Про події війни говорить СтратКом. Міністр оборони України Рустем Умєров провів зустріч з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Глава оборонного відомства висловив вдячність за новий пакет допомоги на суму 2 мільярди 300 мільйонів доларів, який включає протитанкову зброю, перехоплювачі, боєприпаси для «Patriot» та інших систем протиповітряної оборони. Протиповітряна оборона – наш пріоритет та головний фокус цієї зустрічі. Ми детально обговорили з паном Остіном надання Україні додаткових систем для захисту наших міст та критичної інфраструктури. Вдячний Німеччині, Румунії та США за оголошення про надання нових батарей. Ми також перебуваємо у постійній комунікації з іншими союзниками щодо цього питання, зазначив Рустем Умєров. Міністр оборони зауважив, що за дорученням президента України активно працює, щоб ці системи якнайшвидше прибули в Україну. Зауважимо, що напередодні глава держави дав відповідне доручення міністру оборони, про що повідомив у своєму вечірньому зверненні.
Доручив також міністру оборони України, який зараз перебуває в Америці з візитом, отримати конкретні дати, коли будуть поставлені ті додаткові системи «Patriot», про які у нас домовленість з партнерами.
Тема посилення ППО також була центральною під час спілкування української делегації з державним секретарем США Ентоні Блінкеном. Також обговорювався майбутній Вашингтонський саміт НАТО, який відбудеться 9-11 липня. Це важлива подія, яка визначить подальші кроки у нашій євроатлантичній інтеграції та забезпеченні безпеки України. Вдячний Ентоні Блінкену за підтримку та конструктивний діалог, додав міністр оборони. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський вважає, що перевагою нашого війська на полі бою є кількість і якість бойових коптерів, насамперед бомберів та FPV-дронів, майстерність операторів, які їх застосовують. До проблемних питань він відніс комплектування частин і підрозділів вмотивованими, якісно підготовленими військовослужбовцями та забезпечення сучасними засобами РЕБ і ППО, спроможними ефективно боротися з БПЛА противника. Про це головнокомандувач ЗСУ написав, повернувшись зі Східного фронту, де побував практично в усіх бригадах Покровського, Курахівського, Времівського, Торецького, Краматорського напрямків, а також тих, які ведуть бої у Вовчанську та під Харковом. Скрізь тривають жорсткі бойові дії різної інтенсивності. У порівнянні з попередньою поїздкою 2 тижні тому додався Торецький напрямок, де воїни 95-ї десантно-штурмової бригади героїчно кожного дня суттєво зменшують чисельність атакуючих орд противника, розповів генерал-полковник Олександр Сирський. За його словами, складною залишається обстановка на Покровському напрямку, де противник в черговий раз провів заміну ударних частин, штурмові загони яких повністю втратили боєздатність та продовжив наступальні дії. Незважаючи на посилення наших підрозділів резервами, цей напрямок потребує постійної уваги та забезпечення додатковою кількістю боєприпасів і вогневих засобів. Головнокомандувач Збройних сил України відзначив, що на інших напрямках інтенсивність бойових дій знизилася, разом з тим лінія активного фронту збільшилася.
Вже по приїзду з фронту головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський поставив на посилений контроль удосконалення системи тактичної медицини з метою її інтеграції у вертикаль медичних сил та адаптацію програми базової підготовки військовослужбовців щодо дій в умовах повного панування дронів на полі бою. Уранці 3 липня противник завдав удару трьома крилатими ракетами наземного базування «Іскандер-К», чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59 та п'ятьма ударними БПЛА типу «Шахед». Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Основний напрямок ворожого удару – Дніпропетровщина. Силами та засобами зенітних ракетних військ повітряних сил збито 11 повітряних цілей, одну крилату ракету «Іскандер-К», чотири керовані авіаційні ракети Х-59, 5 ударних БПЛА «Шахед-131», 136, 1 БПЛА «Орлан-10». Внаслідок ракетного удару в Дніпрі щонайменше 4 людини загинуло та 27 постраждали. Дані продовжують уточнюватися. Україні дозволять вести вогонь американським озброєнням на більшу відстань у глиб Росії, якщо окупанти спробують розширити фронт. Про це помічник держсекретаря США з питань Європи Джеймс О'Брайен заявив на слуханнях у Комітеті Палати представників із міжнародних відносин. Ми спостерігаємо різкі зміни у здатності Росії підтримувати свою кампанію проти України через втрату об'єктів у зоні, де дозволено вести вогонь, заявив О'Брайен. Він додав, що пріоритетом США було надати зброю та зосередити її в областях найгострішої потреби. Спершу це була територія, де Росія здійснювала наступ під Харковом. І тепер, якщо Росія спробує розширити цей фронт, Україні буде дозволено досягати цілей на більшій відстані, наголосив представник Державного департаменту США. Прикметно, що перед цим у Конгресі США вкотре закликали зняти всі обмеження із ЗСУ та розширити використання далекобійних американських ракет «Атакамс» по російських військових об'єктах на території РФ. Військовий злочинець Путін і його сили розрахували точну дистанцію для ударів по Україні з російської території таким чином, щоб Україна не могла завдати ударів у відповідь. Хоча деякі обмеження на українські контратаки вже було знято, цього, вочевидь, недостатньо, заявив конгресмен-республіканець Джо Уілсон. Ізраїльські генерали хочуть припинення вогню в секторі Гази, навіть якщо ісламістське угруповання «Хамас» залишиться при владі на певний час. Військове керівництво вважає, що перемир'я було б найкращим способом звільнити з полону «Хамас» приблизно 120 ізраїльтян та наростити військову спроможність. Про це повідомляє видання «New York Times», яке поспілкувалося з представниками вищого ізраїльського генералітету. Незважаючи на бажання військових припинити вогонь у Газі, прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньяху виступає проти перемир'я, яке дозволить терористам Хамас зберегти свою владу. Ще однією причиною, чому військове керівництво Ізраїлю вважає, що ізраїльська армія потребує цього перемир'я, є необхідність відновитися і наростити військову спроможність на випадок сухопутної війни з ліванським терористичним угрупованням Хезбалла.
Військові повністю підтримують угоду про обмін полоненими і припинення вогню. Вони вірять, що завжди можуть повернутися назад і вступити в військовий конфлікт з Хамас у майбутньому. Вони розуміють, що пауза в Газі підвищує ймовірність деескалації в Лівані, і у них менше боєприпасів, запасних частин, менше енергії, ніж раніше. Тому вони також вважають, що припинення вогню в Газі дає нам більше часу для підготовки на випадок, якщо вибухне більша війна з Хезболою, сказав колишній радник з національної безпеки Ізраїлю Еяль Хулата, який досі підтримує зв'язки з військовим керівництвом. На Вашингтонському саміті НАТО, який відбудеться на наступному тижні, Україна хотіла б отримати запрошення до Альянсу, але знає, що не отримає його. Про це в інтерв'ю Bloomberg сказав президент України Володимир Зеленський.
І я скажу вам чесно, ми б хотіли invitation, і ми знаємо, що ми його не отримаємо. Хоча я так вважаю, що якщо ми хочемо побачити сильну Америку, то я думаю, що щось на кшталт invitation – це саме такий знак, що все ж таки ніхто не боїться Путіна, всі впевнені в лідерстві Америки.
Він повідомив, що на саміті НАТО Україна просуватиме питання отримання додаткових систем ППО «Patriot», а також підписання нових угод щодо гарантій безпеки. Нагадаємо, що під час іншого інтерв'ю виданню Philadelphia Inquirer президент України заявив, що зараз США не підтримують надання Україні запрошення в НАТО, щоб не дратувати очільника Росії Путіна. В той же час в самому альянсі заявили, що на саміті НАТО запропонує Україні конкретні шляхи для прискорення її майбутнього членства в Північно-Атлантичному альянсі. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив Дуглас Джонс, заступник помічника держсекретаря США у справах Європи та Євразії. На цьому саміті ми розгорнемо конкретні шляхи, за допомогою яких НАТО може допомогти Україні захистити себе від російської агресії, побудувати майбутню потужність, необхідну для стримування Росії, і здійснити необхідні реформи, щоб зробити себе сильнішим кандидатом на членство в НАТО. Це те, що ми називаємо містком до членства в НАТО. Підтримка, яку ми збираємося надати на саміті, дійсно допоможе прискорити шлях України до членства в Альянсі, заявив представник Держдепу. На уточнююче питання, чи такий міст є незворотнім, Дуглас Джонс відповів: формулювання декларації все ще перебуває на стадії переговорів між союзниками по Альянсу. В Альянсі вже заявили, що Україна стане членом НАТО. У Білому домі США оголосили про новий пакет військової допомоги для України на 150 мільйонів доларів. Оголошена сума піде на програму президентських повноважень, що дозволяє Сполученим Штатам швидко постачати зброю в Україну, поставляючи її безпосередньо з власних складів. До нового пакету допомоги, зокрема, війшли ракети для ППО «Хоук», боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські боєприпаси калібру 155 та 105 мм, протитанкові керовані ракети ТОУ та протитанкові комплекси «Джавелін». Також США направлять до України транспортні засоби для буксирування та перевезення обладнання, тактичні аеронавігаційні системи та допоміжне обладнання для літаків, запчастини, інше польове та допоміжне обладнання. Окремо Пентагон в рамках ініціативи сприяння безпеці в Україні закупить на 2 мільярди 200 мільйонів доларів ракети для систем ППО «Patriot» і «Насамс». Білий дім планує прискорити доставку цих боєприпасів, оскільки ця програма передбачає замовлення обладнання у виробників. Сили оборони відійшли з мікрорайону «Канал» у Часовому Яру, оскільки утримувати його було вже недоцільно. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник ОСУВ «Хортиця» підполковник Назар Волошин.
Мікрорайон Канал, в який ворог зайшов, звісно ж, утримувати було недоцільно, адже то загрожувало життю і здоров'ю військовослужбовців, і позиції наших захисників були зруйновані, було прийнято рішення командуванням відійти на більш захищені, більш підготовлені позиції, звісно ж. Однак і там ворог не припиняє своїх активних бойових дій, у нього є якісь певні дедлайни, які він не може виконати вже кілька місяців поспіль, взяти місто Часів Яр.
Загалом протягом минулої доби по всій лінії фронту було зафіксовано 161 бойове зіткнення. На Харківському напрямку противник продовжує штурмові дії за підтримки авіації. Загалом тут відбулося 15 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ, Глибоке і Липці. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень за добу склала 8. На Лиманському напрямку наші війська стали на заваді 32 атакам окупантів. На найгарячіших напрямках ситуація наступна.
На Торецькому напрямку російські загарбники значно активізувалися і здійснили 25 атак у районах населених пунктів Диліївка, Торецьк, Північне та Нью-Йорк на Донеччині. На Покровському напрямку українські воїни відбили 37 атак російських окупантів поблизу населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Прогрес, Яснобродівка, Уманське, Карлівка Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Парасковіївка та Костянтинівка, де ворог 16 разів намагався прорвати оборону українських військ.
Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1200 осіб. Також наші воїни знешкодили 9 танків, 17 бойових броньованих машин, 65 артилерійських систем. Згідно доповіді моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, навесні через росіян загинули щонайменше 436 цивільних українців, і це найбільший показник за останній рік. Доповідь, що охоплює період з 1 березня до 31 травня, буде представлена в Раді з прав людини 9 липня, передає Укрінформ. У травні було зафіксовано найвищу місячну кількість жертв серед цивільного населення майже за рік. Бойові дії цієї весни завдали жахливих втрат цивільному населенню, особливо в Харківській області та місті Харкові, зазначила голова місії Даніель Белл. Спостерігачі ООН зафіксували використання потужних бомб і ракет росіянами, а також щонайменше 5 випадків послідовних атак на одне й те саме місце після прибуття туди рятувальників. Також в доповіді зазначається, що навесні війська РФ розпочали найбільшу кампанію атак на критично важливі об'єкти енергетичної інфраструктури. Ці атаки позначилися на водопостачанні, мобільному зв'язку та доступу до інтернету, а також на роботі громадського транспорту. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.